Пе собі машину, будь подібний на людину, не роби себе тварину і не пей за кермом Виїжджаєш на дорогу, не прикручуй собі роги, Ти віч, не вічний, бійся Бога, не вилятай козлом, не будь ульом, не за рульом, кожен шофер не тверезий, знайде свою березу, не будь ульом, не пий за не на дорозі п'яний, страшніше худ. А не море, по колінах та не плаває машина, ти всього лише людина, а не стіна супермен. Відложи на потім пиво і доїдь собі щасливо. Нехай Братом тобі стане кожен міліціонер. Не будь рагульом, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий, знайде свою березу. Не будь рагульом, не пий за рульом, на дорозі п'яний, страшніше ура. No siguis un ragull, no beguis enrere. Cada xofer és un peresí i trobarà el seu peresí. No siguis un Варто пити, бо чекає жінка, дітей щоби жити і любити, та як мріє, мами всі. Ну а вже якщо так сталося, хотілось і зірвалось, проміліть чи піднялись, то шукайте десь таксі. Не будь рагу не пий за рулем Кожен шофер не березий, знайде свою березу. Не будь рагульом, не пий за рулем На дорозі п'яний страшніше урагана. Не будь рагу льом, не пий за рулем. Не пудрагульом, не пий за рулем. Ти в Європу приїжджаєш, пішоходів пропускаєш, за кермом не випиваєш, ніби інший чоловік. Це неписаний закон, поважай усіх довкол. За рульом, кожен шофер не тверезий, знайде своє березу, не будь у не пий за рульом, на дорозі п'яний, страшніше урагана, не будь глям, не пий за рульом, кожен шофер не тверезий, знайде своє березу, не будь у не пий за рулом.